Рано вранці ні світ, ні зоря, зібрались на морія, вів сина свого Авраами в дорозі мовчав, ніхто не здогадувався. знову пішли, без страху старий Авраам бо Бога величність він знав, щоб віру свою довести Ішов жертвувати. Три дні йшли і тоді, цілі вони досягли, прийшли туди. Позаду слов залишив і сина за руку повів бо впевнений в тому, що сином повернуться двох попереду йшов і сам безпечно дивився на шлях, ніхто не знає, чи плакав старія. Спитав, і а агнець для жертви не він, і сину про для жертви подбає успок. Старий Авраам для жертви вівтар готував, а зверху розклав він дрова, щоб вогонь запала, мовчки він сина зв'язав, його на вівтар поклав, у долоні стиснув він. На раптом Янгол з'явився і сказав, від сина свій ніж прибери, тепер знаю, що Бог. Жить не покинь мене, нехай ця чаша Христ вже на його плечах такий важкий, останній шлях, що довго вови, Божий син. Свою сім'ю я Богу вірю. Нехай Твоя милість їх покриє. Por vezes tu vas dar a gduziada, a blaga zlavita, vas burra brina, vas chuzisne, vas o senhor, puxe o burro para as vas, vá fision, manatinain, vou te chuar no ras michelinha, nada que niga relepe de dengue, louva na pravlenia de a baçe chuzi, para sinami, nem te tacjmoi

когда открою гробы ваши и выберу вас, народ мой, из гробов ваших, и вложу в вас дух мой, и оживете, и помещу вас на земле вашей, и узнаете, что я Господь, сказал это, сделал, говорит Господь. Кто живет вдали от Бога, тот мертв, и даже не знает об этом. do miortve e parharonene. Ne vera e relíquia, e se tila veque avleite sarabon greha, o miortve et abisniae nesha se e palagene v anina ani Do Du greha de ela te ludei e gertvami ir slepati, gorda-se e te slav. É

в преисподнюю. Смерть будет паси их, и на утро правники будут владычествовать над ними. Сила их истощится, могила жилища их. Но крики вечного Бога эхом отдается на четырех концах земли. И узнать, что я Господь, когда открою гробу ваши, Eu vivo do vaso, narudo meu, esgrabou-vos, vachos. Um atrivai-te, maguilo, e te quitou se e te preenimai-te, vou e vou Um se voi se-voi-dur, se se-voi-narudo, lhe casal e zelo solou rude te ust a na Bora bixai da e e zez, dar cinco giznis sempre tos lichet e vou golas. Isais vou te dar aqui mai? Cada Bíblia é, gavarits loja, palavra boja estou um vitesse imna vou te esmagila. To esse estou me panimai, de anás, de anas giznis. Então esse um é, vitesse, to esse um imna o peraet um Zaberaya tlaveca is do Ruveni Magila de prece, mueslia samobistri, estradâneas, coloquiludia de agim, coloquiludia que a torre prehúdito donaz vustrasner situatzer e bur hina Zaberaitir esse um zemli, esse um asfabajdaitir atriciaco voz lá e até tostum rut de zela Поэтому, чтобы этого случилось, чтобы этого произошло, необходимо, чтобы человек обратился к нему за помощью, признал, что он нуждается в помощи, в поддержке, в духовной, свободе в духовной, освобождении. Аминь. Думайте об этом, дорогие мои, не отпускайте руки, не разслабляйте, идите вперед, потому что с вами, Бог, он вас, не оставит. Божий Крик! Bo, rotei-te vão para morte. No vindo as ní, pra a vlaete esta gelania, palutite é tu pomois. Quei, vou a vai-me a gosto para deisus sacristá e a malúse pra chusa cárdos. Tôbute o criplé ao padre já os tóbute para morcardos. Davaí um silo, o criplé ferveu, os tóbaní chiliza taboí da cansar. E a e a blagas lavalet relige vai-me a duha. Amém. Amém. Daragmi, daragmi aí, tante, estavai, não enviaste, nem ato por se bom se vam, João Vás, neastáde. Paz o le temu, pa motivo. Ok, mãe, na rua de uns eventos se atuam uns aí para vender e se ela se vai chutar se bom para as lápices, cheries vastes, cheries baixo, gizne. Ok, se a nascer em espacena, mãe, João Vás na sujeira. Eu vou dobro, eu vou Dá pra gastar o que faz boa, Rabuinha. Молитва Отче наш, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Зради шукає могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм, о Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну. Твого спасіння, о Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину Благослови всю Україну, підтримай тяжку годину, від зору Твого незахований світ. Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на землі, Згадай про народ України. through 上。